Року, який приніс для багатьох із вас вагомі здобутки.
Ваш трудовий подвиг, служіння землі та найблагороднішій професії сільського робітника залишаються взірцем для багатьох.
Нинішнього року трудівники села, керівники та фахівці господарств, сільськогосподарських організацій, переробних комплексів, фермери доклали немало зусиль для того, щоб закріпити позитивні тенденції в розвитку сільськогосподарського виробничого району.
Аграрний сектор економіки тому й іменується базовим, що разом з іншими складає основу життя держави та добробуту її громадян.
Все міняється в цьому світі. Уряди приходять і йдуть, політичні зірки сходять і гаснуть на нашому небосхилі, укрупнюються і ростуть міста.
А сільська праця, як і раніше, необхідна всім і кожному.
Плодами праці сільських жителів користується кожна людина в нашій країні, будь він жителем великого мегаполісу чи невеличкого провінційного містечка.
Але не завжди ми пам'ятаємо про те, як і де здобуваються всі ті багатства, які ми щодня бачимо на своєму столі.
Тож давайте в цей день знаменний пригадаємо їх нелегку працю і побажаємо всього самого найкращого. Зі святом вас, любі друзі!